Аварія сталася на сільській дорозі у Зносичах після опівночі. Молоді мотоциклісти рухалися один за одним, коли на вулиці Жовтневій не розминулись.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, встановила, що на вулиці Жовтнева села Зносичі зіткнулися два мотоцикли. Від отриманих травм обидва водії померли на місці пригоди. За кермом транспортних засобів були дев'ятнадцятирічні та двадцятирічні місцеві жителі.
Мотоциклісти їхали не одні. З водієм вайпера був сімнадцятирічний пасажир, а на кінлоні водій віз п'ятнадцятирічного місцевого жителя.
Крім того, травми отримали двоє пасажирів сімнадцяти та п'ятнадцяти років. сімнадцятирічний пасажир знаходиться в реанімаційному відділенні лікарні з численними травмами. З п'ятнадцятирічного пасажира відпущено додому після огляду. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють усі обставини події та причину, чому саме зіткнулися транспортні засоби.